Ще бурашка гарере. Галина пропаже. Що сталося? Я десь загубила свою улюблену стрічку. Ми знайдемо її. Не засмучуйся. Дякую. Який вигляд в твоєї стрічки? Червона. Червона і НА ВІТРІ Тріпоче тріпоче, червона, але не тріпоче, тріпоче, але не червоне. і тріпоче, але схоже, що це не стрічка, як моя стрічка тут опинилася. Но она вымокла. Знаешь, Шоу? В червоне и на ветре. Было! Тоби дуже пасуе. Можно мне тоже?